Розумієте, в чому різниця взагалі в підходах до здоров'я? Фармакологія і лікарі нас навчили, що є якісь симптоми якоїсь хвороби, є якісь проблемки, і треба ці симптоми забрати. І тому є одна таблетка, одна пілюлька, один укольчик для позбавлення якогось одного симптому. Якщо симптомів багато, то багато пілюльок і багато укольчиків. Нас ніхто не вчив, що в першу чергу треба займатися своїм здоров'ям, і якщо є десь якась поломка, то ця поломка все одно має причину. Цю причину треба знайти. Бо інакше наслідки, симптоми ви будете лікувати безкінечно. Це ж система нашої медицини, дивіться. Є проблема, в неї є симптоми. Медицина лікує симптоми. Чим? Хімією. Чим більше симптомів, тим більше хімії. Чим більше хімії, тим буде гірша ситуація, тим більше буде симптомів. Чим більше симптомів, тим більше вам будуть пропонувати хімії. І це замкнене коло, мої хороші. Це замкнене коло. Це зовсім критично, кардинально, базово неправильний підхід. Чому я і кажу про консультації? Я людина дуже зайнята. Мені консультацій достатньо, повірте, з усього світу. Люди, які цінують, які раді, що доступна ціна і так далі. Мені, можливо, більше клієнтів і не треба. Але на консультації я маю час поставити дуже багато запитань. І наскільки вже мій досвід, мої знання дозволяють, я докопуюсь до причини. Натуропатія може вилікувати, позбавити організм причини. Щоб ви роками не лікували симптоми, а щоб знайшли причину, попрацювали з нею і були здорові. Відчуваєте різницю в підходах? Так от будь-яка проблема, є причина. Геморой, наприклад, якщо ви будете тільки свічки від геморою, а причина у вас залишиться, ну, значить, ви будете все життя жити на свічках від геморою. Добре, якщо натуропатичних, да? А ще ж може бути і диклофенак, і куча всякої іншого моменту. Кіста, ви так само можете тільки ставити свічки, тільки знімати симптоми, тільки в одному місці, а на клітинному то рівні в організмі проблема нікуди не дінеться, її ж то треба, мабуть, не свічками доставати, розумієте? Ну і так далі. Алергія у дитини. Боже, мільйон причин може бути алергії у дитини. Мільйон. Зокрема, психосоматика. Дуже часто я задаю питання на консультаціях, яка у вас обстановка в домі, в сім'ї, в родині, як ви зараз себе почуваєте? Мами панікують, мами розбалансовані, мами втратили опору, перелякані, напружені, і діти валяться, в того зубки гниють, в того алергія, в того не засвоюється їжа, і купа-купа інших проблем, в когось шкірні захворювання. Працюємо з мамою, збалансовуємо маму, і, о диво, дитина видужує. Підете до лікаря, вони знайдуть пілюльки і укольчики від цих симптомів і будуть довго і нудно колоти вашу дитину. А мама буде панікувати ще більше. Розумієте, знов замкнене коло.
Ті хоча б хто от зі мною в моєму так колі і просторі, почуйте, переключіть в себе в голові, просто тумблер переключіть. Це зовсім інший підхід. Це не тому, що, наприклад, ми полощимо горло фурациліном, а потім перейдемо там на чайне дерево чи на відвар ромашки. Це не просто заміна одного препарата іншим. Це заміна собі, ну як, базових установок, розумієте, як в комп'ютері або в телефоні, програмного забезпечення заміна. Абсолютно інший підхід і інші дії, інші думки, інші, ну, все інше. От. Тому от хто отак мислить, то у тих все непогано. Ну, я ж приклад того, що можна 20 років жити в багатодітній родині без аптеки лікарень. Ну, можна так, можна. Можна. Да, це великі зусилля. Да, це постійне навчання. Да, це не лінь мами. Да. Лінива мама – пацієнт аптеки і лікарень. Не лінива – має здорових дітей. Все дуже просто. І сама здорова.